Останній розділ Ван Пісу в цьому році, і продовження буде аж у січні. А перед початком відео хочу попросити тебе перейти після перегляду розбору розділу на аналіз Коразона Росинанта, заставити відео лайками, переглядом до кінця та будь-яким коментарем. Посилання залишу як в описі, так і у закріпленому коментарі. Аналіз дійсно вартий вашого перегляду. Нас зустрічає доволі цікава обкладинка, на якій зображені наші вчені, і одразу виникає питання: хто ця жінка? Курьоха, мати Луфі? Хоча логічним варіантом виглядає саме Стусі. Не міг же автор просто так залишити такі натяки із попереднього розділу. Як виявилось, Луччі не спідбліснув Сентамару, бо Оді треба нагнати драми. І виглядає це все так, наче це прощання із персонажем, хоча знаючи Оду і його повернення. Але це не основне. Головне — це битва між Робом Луччі та Луффі, яка продовжується другий розділ підряд. Якщо в попередньому було зіткнення волі і відбулася невелика сутичка, з результатами якої Луччі було поранено, то в цьому Ода, наче як в мультфільмі Луні Тюнс, малює Луффі в різноманітних чудацьких формах. Але саме головне — це ось ці окуляри, які відсилаються до Драгон Болу. Сам я не дивився, але люди кажуть саме так. Звісно, без приколів не обійшлося. Закрутився, завертівся Луффі і все рівно не шотнув Луччі. Хоча мені не баланс сил, в принципі пофіг, так що проігноруємо це. Луччі насолоджується битвою та ранами, це видно по його обличчю, дуже витривала скотина. Серафіми імпа. Френкі плаче, бо не хоче втрачати зв'язок із сеньором Пінком, який нараз сидить в імпелі. На один фрейм Ода із Намі зробив Мілфу, і в цьому розділі вона бере на себе роль Робін, бо генерує думки про смерть. Ханкок використовує Меро Меро, і Марини перетворюється на камінь, тому що каваї, а не тому, що кожен поголовно буде сидіти в Алькатрас на пожиттєве. Саме від милості кам'яніють, а свою сексуальність використовує саме Хенкок. До речі, про неї є теж відео. Доктор Вегапанк не відрізняється від Цезаря у своїх принципах, хоча і вважає Клавна гірше за себе. Але ідейно вони не сильно відрізняються один від одного. Він готовий використовувати еволюційно кращих людей, але якщо раніше ми думали, що вони бездумні роботи, то ось тут виявляється, що вони насправді живі особистості, із своїми страхами та проблемами. І це піднімає ось цю дилему з винаходами та як далеко може зайти людина у своїх дослідженнях. Із шонені Великої Трійки це питання піднімається в Блічі, на прикладі Маюрі та його доньки винаходу Немо. Джеверлі Бонні хоче помститися Вегапанку. Таким інструментарієм Ода хоче нагнітати драму навколо подій, які відбуваються. Знову диявольські плоди. Штучно можна створити тільки Зоан, ну він найпростіший. З парамецією це питання крові.
Якщо Смайл був недовершеною версією, то ось Вегапанк зробив ідеальний плід. Також Вегапанк хотів би створити особливі плоди, але невідомо, чи зможуть вони пробуджуватися. Бо якщо штучний плід ще й пробудитися може, то це виглядає імбово. Логію розробити найскладніше, так як це природній елемент. Будемо чекати сутички з адміралом Кізару і що він покаже. А ось судячи з фінального кадру, Серафіми залишились з Луччі, то виходить, що якщо володар далеко, то контроль переходить найближчому власнику. Чому Вегапанк не проконтролював цей момент і не забезпечив самозахист? Відеорозбір вийшов коротким, по декільком причинам. Проблеми із світлом та тільтом, пов'язаним з тим, що відоси не залітають. Але дякую команді, яка озвучує One Piece, хоча я про них вперше чую, що прорекламили мій ролик по Коразону, та людям, які підтримують фінансово та просто дивляться кожне відео.